Доброго дня, глядачі мого каналу, мої любі підписники і дорогі гості. Сьогодні ми з вами будемо шити е, наволочку в техніці артішок. Я колись е, робила прихватки в техніці артішок, а тепер наступив, наступила черга вже для наволочки. Я приготувала е, кольори в сіро-розових е, тонах, е, клаптики. Це все з шматочків залишків попередніх проєктів. І ось я нарізала три розміри клаптиків. Всі розміри я указую, я нарізала, повідглажувала всі клаптики. І тепер я одну сторону заглажую на один сантиметр. Я взяла шматок тканини п'ятдесят два на п'ятдесят два квадрат. Зараз я знайду тут серединку і я прочерчу е, такі лінії, е, як роза вітрів, вертикально, горизонтально і ще по діагоналі. Всі ці клаптики зараз я буду формувати такі ланцюжки. Вони мають всі бути, таких в нас буде вісім таких ланцюжків різнокольорових. Я підбираю, підбираю, щоб гарний тон був, тому, тому що від цього залежить така кольорова гама нашої наволочки. В мене є дванадцять кольорів основних, і я буду вісім таких ланцюжків, їх всіх я зшиваю. Рівно посередині я буду прокладати стрічку і на відстані півтора сантиметри один від одного. Я складаю в таку пірамідку, да, або піцу, і таку стопочку клаптиків я буду прострачувати. І всі вісім штук, всі вісім таких стопочок ланцюжків я прострачую, і ми їх будемо пришивати на нашу заготовочку. Нашу наволочку я буду робити п'ятдесят на п'ятдесят. І отак от, крок за кроком, я виклала всі наші заготовочки в такий ланцюжок, і мені зручно було брати різні кольори по порядочку, як вони лежать, для того, щоб не переплутати, тому що от наша наволочка, вона має виглядати дуже гарно. Ось вже в нас прострочених вісім таких ланцюжків, і ми їх зараз будемо прикладати, викладаючи з них узор на нашій заготовці. До центра я ложу Симетрично від центра два ланцюжки, я їх приколюю булавочками і посередині повністю прострочу від одного краю до другого. Потім цю всю смужку я кладу горизонтально і знов я прикладаю дві таких, два ланцюжка вертикально до них. Знов я приколюю булавочками, двома булавочками, можна більше, якщо ви переживаєте, що вони у вас будуть з'їжджати. І симетрично другий ланцюжок кольорів я так само приколюю, і потім я прокладу знов вертикальну стрічку. І так ми будемо повторювати, знов розгортаю ці клаптики до центра так, щоб е, ми кладемо так, щоб в нас не було видно отої спідньої тканини. Вони мають співпасти. У мене всередині є чорний колір, і це має вибудуватись потім всередині має вибудуватись гарна така квіточка або зірочка восьмикутна. І так само прикріпляю, булавочками прикріпляю. І стрічка наша має співпасти от з тою на нами намальованою е, лінією. І знов я прокладатиму е, строчку. І останні вісім, е, з вісьми останні два, дві смужки я знов зараз заколю знизу і згори, розкриваючи наші клаптики, розгортаючи. І там у нас ще одна лінія була, і до цієї лінії я приколюю ще одну смужку, пристрочимо її. Ось у нас вийшло, да, пристрочили. Зараз я пристрочу, я буду показувати вам, як я пристрочую. Для того, щоб наші крильця ці не заважали, ми їх розкриваємо, щоб нічого, дивіться, щоб нічого не застрочилося, ніякі краєшки тканини не застрочилися. Перевіряйте, щоб нічого не загнулося і не застрочилось. Все, останні у нас уже смужечки пристрочені. Повідриваємо, повідрізаємо всі ниточки, щоб все було акуратненько. І зараз ми зверху будемо викладати Я взяла три кольори. В мене чорний, сірий і бусковий буде закладений. І зараз я покажу один такий прийомчик, дуже цікавий. Дивіться, далі я прокладаю, так як ми будемо загинати, для того, щоб, для того, щоб ви побачили, як буде вимальовуватись узор. Булавочкою я приколю, щоб воно в нас було видно. І далі я по двом сторонам буду закладати спочатку один раз, а потім другий. Всередину я закладаю крильця. Всередину кожного кольору. Всередину я закладаю. Раз і загнули ще раз. І от всі наші кольори. Дивіться, у нас вийшло так, як наші смужечки, вони, ну, у нас на дванадцять кольорів, і в нас серединка получилася порожня. Тому зараз я ще раз прорахую, з яких кольорів, і я добавлю ще, я ще зараз цю сторону позакладаю, у нас зверху наш узор вже буде вимальовуватись, воно дуже, дуже гарно виходить. Кольори дуже красиві, і воно дуже компонує оці рожевий колір і з сіреньким, воно дуже гарно е- сполучається. Дуже гар, гарнесенько виходить. Дивіться, ось у нас уже такі промінчики цієї зірки нашої викладаються. Але у нас знов залишається серединка порожньою. Тому я, я зараз дивлюся, що з сірого кольору, з сірого кольору ми повторимо знов отакі ланцюжки, сірий, далі темніший сірий, який у нас далі є рожевий, далі йде отакий, ще темніший рожевий, сірий світліший, далі чорний, далі світло, ні, роз, рожевий, світло-рожевий, сірий і рештку. От і нам ще, ще потрібно отаких таких же самих вісім ланцюжків ще застрочити. От у нас вже є вісім ланцюжків, я застрочила, і ми будемо докладати нашу зірку там, де у нас залишилися прогалини нашого узора. І ми точно так само, дивіться, є один такий момент. Значить, в нас починається сірий колір, і там, де у нас е, в наших таких ланцюжках пришитих, де починається сірий колір, от на таку висоту його треба і е, пристрачувати.
Я зараз загну, подивитися, щоб вони співпадали, всі сторони у нас співпадали. Все в нас гарно виходить. Трошки треба погратись, але це, це тільки один о, промінчик. А все решта ми попристрачуємо, ми будемо бачити, куди нам пристрачувати. Всі отакі допоміжні наші промінчики ми зараз попристрочуємо. Все я настрочую, настрочила всі вісім промінчиків. Дивіться, я показую вам ближче, буду настрочувати. Я показую, де е, в нас, от, дивіться, зблизька я наблизила для того, щоб можна було зблизька побачити. Я закладаю серединку чорний колір, далі у нас є сірий колір, далі у нас є бусковий колір, і в нас починається з двох сторін видно, де сірий колір. От там, о, я сюди прикладаю наших, оцю нашу коротшу смужку, голочкою я, булавочкою я закріплю. Це для того, щоб куточки сірого кольору вони були на, одні, на однаковій відстані. І пристрочити посередині, пристрочити посередині. Наступне точно так само. Зверху я закладаю зірочку чорний колір, далі сірий колір, промінчик ми викладаємо, далі бусковий колір. Бусковий колір і знов, так, він заклався, і знов нашу коротшу смужечку, яка починається з сірої тканини, я прикладаю посередині, для того, щоб вона вирівнювала і нам давала однаковий узор з цими узорами, які, з цими кольорами, які є у нас по боках. І посередині я пристрочила. Все ми повторюємо зі всіма нашими сіма, сім смужечок цих сі, чорний, сірий, бусковий позакладала. І смужку різнокольорову, коротшу, я прикладаю щоб по висоті співпадало з сірим. І перестрачую. І все це я повторюю однаково. Всю, все, все, все я повторюю точно так само. Чорний, сірий, бусковий. І знову я прикладаю. Все, у нас все вийшло. Тепер ми будемо закладати наші всі, всі оці наші смужечки, так, як я показую. І останні клаптики я закалюю булавочкою. І по колу, по колу всі-всі-всі смужечки ми закладаємо. Розгорнули і починаємо сіренький, світле, світліший, темніший, е, рожевий, світліший, темніший. І все до самого кінця, все точно так само. Алгоритм однаковий на всіх промінчиках. Спочатку я закладаю всередину, загортаю, а потім закладаю, як е, крильця літачками бумажного робили колись. І останню булавочкою заколюю. Дивіться, які гарні промінчики у нас з'являються, у нас вже з'являється малюнок, у нас вже з'являється е, вигляд нашої наволочки. Вона дуже у нас виходить гарна, дуже яскрава в рожево-сірих кольорах. І все-все ми так само докладаємо. В нас вийшло вісім і вісім, шістнадцять таких промінчиків. шістнадцять промінчиків. Ось я показала, як заклала останній вже промінчик, і дивіться, яка прекрасна зірка в нас вийшла. По колу все прострочу. І я подивилася, що я би застрочила ще е, там декілька рядів перед останніх, просто застрочила би. Але ви дивіться, як, як ви хочете. Я застрочила, тому що у нас, у мене вийшло багато тканинки, вона трошки, я переживала, щоб вона не розходилась. Рештки тканини я все позрізаю, всі клаптики, щоб воно нікуди не діва, не, не, не вилазило. І е, оці кутики, бо в нас наволочка буде е, квадратна, кутики я е, підшию рожевою тканиною. Кутики, ось от так у нас вийшло чотири кутика. Я вирізала квадрати, розрізала їх по діагоналі, і в нас вийшло чотири кутика.
Всі кутики застрочую, ось така у нас вийшла вже верхня частина. На нижню частину можна було зробити з блискавкою, а я хочу закласти, щоб вона закладалася, і застрочити, обробити края. І я намітила, заклала. Не забуваємо, що лице до лиця ми сколюємо. Сколола всі кінці і за, застрочу. Наша наволочка вже наближається, виготовлення наближається до кінця. Я її виверну, зараз одіну подушечку. І ось така у нас виходить прекрасна подушечка, прекрасна наволочка. Тому підписуйтесь на мій канал, ставте лайк, пишіть ваші коментарі. Бажаю миру, успіху і здоров'я!